Або проблему вирішать вони, або її вирішимо ми. Доволі однозначно заявив державний секретар США Ентоні Блінкен щодо китайської допомоги російському військово-промисловому комплексу під час свого візиту до Піднебесної. Вже не вперше йдеться про підтримку, хай і не пряму, яку країна-агресорка отримує від Пекіна, і самі росіяни неабияк підкреслено називають Китай ключовим своїм союзником. Тож про яку допомогу йдеться і чи почують у КНР доводи США? Анна Брикова продовжить.
Триденний візит державного секретаря США Ентоні Блінкена у Китай насичений зустрічами і заявами.
І американці чітко і відкрито проговорювали свої запити і свої претензії до Китаю, і китайці чітко казали, що саме їм не подобається в зовнішній політиці американців.
І серед того, що викликає неабияке занепокоєння Штатів, підтримка піднебесної російської оборонки.
Китай є головним постачальником верстатів, мікроелектроніки та нітроцелюлози для виробництва боєприпасів і ракетного палива, а також інших предметів подвійного призначення, які Москва використовує для нарощення своєї військово-промислової бази.
За словами Блінкена, Росії було б важко продовжувати війну проти України без підтримки Китаю. Про це, до речі, говорять і самі росіяни на федеральних каналах, називаючи Пекін своїм ключовим союзником і закликають засекретити торговельно-економічну статистику.
Как минимум на ближайшие
Як мінімум на найближчі 3-4 роки вся номенклатура наших обмінів, а також з іншими країнами, з якими ми вибудовуємо відповідні торгово-економічні відносини, має бути повністю видалена з відкритого доступу. Це також дозволить нам ефективно обходити ті санкції, у тому числі вторинні, які запроваджують проти тих підприємств китайського ВПК і промисловості, з якими ми працюємо.
Та й сам Китай ще напередодні візиту Блінкена у відповідь на звинувачення щодо торгівлі з Росією заявив.
Право Китаю на нормальний торговельно-економічний обмін із Росією та іншими країнами світу на основі рівності і взаємної вигоди не повинно порушуватися.
Але це турбує не лише США, а й інших членів G7 і НАТО. Бо лише торік, за словами генсека Північно-Атлантичного альянсу, Росія імпортувала з Китаю 90% мікроелектроніки, тієї, яку використовують для виробництва ракет, танків і військових літаків. І це загроза не лише для України, а й для Європи.
Китай заявляє, що хоче добрі відносини з Заходом. Водночас Пекін продовжує підживлювати найбільший збройний конфлікт Європі з часів Другої світової війни. Вони не можуть мати і те, і інше.
Тож і позиція Штатів стає жорсткішою.
Сполучені Штати Америки вималювали досить такі чіткі і серйозні червоні лінії Китаю стосовно допомоги Росії, стосовно підтримки військово-промислового комплексу Росії. І Це дуже чітко і дуже жорстко, тому що Блінкен сказав, якщо Китай не справиться сам, Сполучені Штати готові вживати санкції. І це таке важливе попередження.
Щоправда, яких саме санкцій не зазначив, але важелі впливу на Китай у США є.
Основний важіль тиску – це торгівля. Бо для Китаю Сполучені Штати і ЄС – це два найбільші ринки, і сумарно це 45% всього товарообміну Китаю. Причому це найбільш багаті ринки, це ринки, куди Китай може постачати свою найтехнологічнішу, найдорожчу продукцію. Це ті ринки, де Китай реально має доступ до технологій, де Китай заробляє і так далі.
Росія ж у цьому списку далеко не на перших позиціях, але доводиться балансувати як політично з так званим планом миру, так і економічно. Адже Пекін з Росії отримує значно дешевші ресурси, а власне економічне зростання завжди було пріоритетом китайців. Та й геополітично і цивілізаційно Росія для Піднебесної ближче, ніж західна демократія. І якщо тривалий час балансувати вдавалося, то зараз карти відкрили.
Чи зрозуміє цей натяк Китай? Ну, судячи з того, що ще до візиту Блінкена значна частина китайських банків мінімізували або взагалі відмовилися від співпраці з російськими клієнтами, ці натяки доходять до китайського керівництва, і китайське керівництво приймає відповідні рішення.
Адже вторинні санкції Заходу вже застосували до деяких китайських компаній, які засвітилися у допомозі агресору.
Вони від Росії в співпраці з Росією, звичайно, не відмовляться. Ну, це неможливо, оскільки їм просто вигідно її тримати біля себе, але вони будуть її продовжувати тримати на короткому повідку, поступово скорочуючи співпрацю в тих сферах, які є, давайте так скажемо, принциповими для західних взагалі країн.
Утім, як саме розгортатиметься ситуація, питання поки відкрите. У травні китайський лідер Сі Цзіньпін вирушить до Франції, що експерти вже називають спробою налагодити відносини з Європою, але анонсують і інший візит Путіна до Сі. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.